Salve, mes amis! І сьогодні я хочу вам розповісти, як додати сайт додатку на головний екран, щоб знову і знову не вводити в пошуку Google назву свого улюбленого сайту. Першим кроком ми набираємо те, що нам треба. Я обрала сайт Д Н К Нації. Тут, до речі, можна дуже добре прокачати українську мову. Мені подобаються малюнки, які тут зображають. Ось так ось. А щоб зробити це, нам треба натиснути на три полосочки ось тут ось, додати сторінку. Обираємо головний екран. Можна змінити назву, якщо хочете, ось тут ось. І, я так розумію, можна змінити фотку. Ну, це не точно. Додати, додати. І ось ми додали сайт. У нас входить ось тут на головному екрані сайт. А ще інший є спосіб, якщо цей не підходить вам, заходимо на інший сайт, Дорам, наприклад, нажимаємо на три полосочки, додати сторінку, і тут буде екран програм. Натискаємо «Додати». І що? От тут чекаємо, поки воно загрузиться, завантажиться повністю. Зараз пройде час, ось все. Ярлик програми Зенко додано на головний екран. Зараз подивимось, перевіримо. Ось. Бачите, з'явилось. Натискаємо, можемо перевірити, як воно виглядає. Це взагалі як додаток, бачите? Ось так виходить воно. Деякі програми це підтримують, бо вони мають свій особистий сайт, виходить на додаток на платформі інтернету. Проте деякі сайти можна і завантажити. Можете перевірити в Play Market, наприклад, вбиваєте назву сайту, якщо він є, то можете скачати. Але проте деякі сайти мають кращий вигляд в інтернеті, чим в Google Play, як додаток. Тому обирайте, як вам краще і буде зручніше. Ось перевіримо ще цей додаток. Давайте подивимося, це як сайт. Бачите, ви вас одразу перекидую на цей додаток, і ось так виходить. Можете тут, ну, як звичайно. Я думаю, це відео було корисно для власників ноутбуків, планшетів. Більш це підходить для планшетів. Я не знаю, як на ноутбуках, там буде інші додатки і інші способи додавання на головний екран. Телефон те ж саме, проте можуть бути якісь інші зміни, а це відео саме було для власників планшету. Тому всім гарного дня, до побачення!